Він хоче для того, щоб прикрити Москву на цей час. Він же буде на вулиці приймати парад. Там буде цей парад, там буде Сі Цзіньпин, там будуть оці потвори з Центральної Азії, з Венесуели, оця брудна мавпа Фіцо і ці серби. Їм доведеться сконцентрувати навколо Москви значну частину їх протиракетних і протиповітряних засобів, тобто відкрити інші ділянки. Він не хоче, щоб українці били по цих ділянках. Нам в жодному випадку не потрібно погоджуватися на це короткочасне перемир'я, а навпаки, використати це 9 травня для того, щоб лупити з усієї сили по Ростовській області, по Білгородській області, по Татарстану, ну туди, куди ми будемо діставати, користуючися тим, що в цих місцях послабне протиракетна і протиповітряна оборона.
Трампа, Дональда Трампа задовольняють отакі мирні подачки, в лапках скажу, Путіна, от як на Великдень, начебто припинення вогню, чого не було от зараз на Дні Побєди, як він каже про перемир'я.
Свідомість Трампа перебуває в темряві. Нам важко сказати, що його задовольняє, але Макрон і керівництво Фінляндії стверджують, що не задовольняють. Вони стверджують, що Трамп роздратований Путіним, роздратований тим, що він виставляє якісь додаткові весь час умови, не хоче йти на тривалу зупинку вогню, і що нібито, як каже нам Макрон, Трамп погодився на посилення санкцій проти тіньового флоту РФ.